Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, давайте трохи спочатку не про фронт. Мені здається, ну, це політична подія така важлива. Там Ентоні Блінкен, госсекретар Сполучених Штатів, у Китай полетів. Ну, я не знаю, на тлі всіх цих геополітичних подій, які вирують навколо нас і нашої війни, намагаємося якось слідкувати за цими, слухайте, подіями. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це якось заспокоїть їхні усі от суперечки, конфліктні ситуації, чи це звичайний просто якийсь візит? Бо зараз багато хто каже, що це такий удар в піддих, у спину Російської Федерації, що Сполучені Штати і Китай, ну, домовилися про якісь більш-менш стабільні відносини, там, про недопущення ескалації, ось таку всю історію. З іншого боку, чекаємо на те, що з кожним днем конфлікт, там, ну, от ситуація на Тайвані буде все гарячіше і гарячіше. Що думаєте з цього приводу?
Я вважаю, що будь-які переговори набагато краще, ніж ведення активних бойових дій. Свідченням тому є нинішнє російсько-українське протистояння, втрати території, втрати щонайцінніших життів наших громадян виникли саме не через переговорний процес, а через активні бойові дії, які Російська Федерація розв'язала проти суверенної України ще у лютому 2014 року. І звісно, що активна фаза ворожих дій путінської армії, відлік якої ми ведемо з 24 лютого 2022 року, є свідченням того, що переговорний трек не спрацював, а значить, до справи взялись вояки. І росіяни несуть величезні втрати, українська армія втрачає найкращих своїх синів і доньок. Ну і звісно, що страждає мирне населення, як на території, які знаходяться під тимчасовою російською окупацією, так і на території прифронтових областей самій Російської Федерації.
Ага.
Бо зазвичай, в першу чергу, від війни страждають люди, які жодного відношення до армії не мають. Тому очевидно, що переговорний трек між Сполученими Штатами Америки та Китаєм надзвичайно важливий.
Мгм.
Дві наддержави світу мають кінець кінцем вирішувати певні питання. У них є абсолютно непоборне протиріччя, але в будь-якому разі це не привід щодо відмови від переговорних треків, без реалізації певних домовленостей саме шляхом переговорів, а не шляхом застосування зброї.
Мгм. Слухайте, а там ще оці новини, я почув, що був якийсь сигнал про те, що Китай дійсно не буде надавати військової допомоги Російській Федерації. Там, ну, ніхто не знає про товари подвійного призначення, там, але Але про військову зброю, я так розумію, вже не буде йтися. І я ще чув заяву якогось, слухайте, якогось військового на вищій посаді з Китаю, який казав ось про місце Російської Федерації. Ну і там все, ну, все там розуміють. От він якраз казав, що Російська Федерація втратила свій потенціал і могутність, і зараз там якось так. Там китайська мова, вона складна, там ефемерність і ці штуки. Ну, що думаєте з цього приводу? Тобто військова допомога, я так розумію, як опція вже виключена у Російській Федерації?
Я думаю, що Китайська Народна Республіка та її уряд дуже обережно оцінюють такого роду можливості, адже 80% валового продукту формується в Китаї за рахунок зовнішньої торгівлі. Тож очевидно, що вони не будуть ризикувати, щоб не наражатися на первинні чи вторинні санкції. А те, що уряд США послідовний, він готовий застосовувати їх, в тому числі і проти Китаю, у разі, якщо виникне така потреба через провокаційні дії уряду Пекіну, то відповідно, що Сі Цзіньпін та його оточення не буде йти на такі ризики. Що стосується статусу та рівня значущості Російської Федерації, то ми маємо виходити з наступних міркувань. ВВП Росії – це 1,7% від загальносвітового рівня ВВП. Тобто очевидно, що країна, яка лише вклад в світову економіку дорівнює десь менше ніж 2%, навряд чи може вважатися ключовим геополітичним гравцем. Тож очевидно, що за таких умов Путін може хизуватися найбільшим ядерним потенціалом, але навряд чи він колись його зможе використати, бо зброя, яка може застосовуватися саме в ядерному конфлікті, вона не визначає переможців. Вона постраждає, бо катастрофи планетарного масштабу призведуть до знищення цивілізації людства. Це очевидно. Тож бряцати зброю – це одна історія, а доходити до рівня практичного застосування – це зовсім інший трек. Я певен, що до цього ніколи не станеться. Хоча, знову ж таки, Джо Байден у крайньому своєму виступі знову ж таки зауважив, що він все ще вважає, що Путін може вдатися до такого роду провокацій, хоча, знову ж таки, Путін неодноразово заявляв про червоні лінії, після яких Росія має застосувати ядерну зброю. Ці лінії неодноразово були перехреслені, але ж Путін навіть ніяких кроків щодо підготовки до бойового застосування тактичної ядерної зброї не вчинив. Бо він добре розуміє, яка буде відповідь. Відповідь буде руйнівна, внаслідок якої Російська Федерація буде знищена як країна, а Путін буде фізично ліквідований.
Угу. Слухайте, ну от якраз я згадав, ви мені нагадали, пане Владиславе. Пам'ятаєте, я у вас колись запитував про ситуацію в Псковській, да, Псковській області губернатор там готується до цих, перейняти досвід Білгородської так, області.
Білгородська.
Слухайте, ну ось тут Наздоганяють новини про цю історію, так слідкую. От там побачив таку новину, що начебто ось Польща допомагає тренувати білорусів, які причетні, пам'ятаєте, вибух стратегічного бомбардувальника чи якогось такого великого літаку в Мачулищах, оце був з дроном у цій історії. От вони також якось пов'язані з цим. Слухайте, ну от на тлі цієї ядерної історії, я не знаю, там, чи вже там тактичну ядерну зброю привезли до Білорусі, чи ні. Ну ось тут така ситуація, ну я не знаю, гіпотетично зайдуть. От просто цікаво, от зайдуть зараз ці білоруські корпуси в Білорусь, свої білоруські справи робити, і ще й не через наш кордон, а от з того боку. І що і там, як буде? Що Білорусь буде Лукашенко дзвонити до Москви і казати, на нас напали, потрібно вмикати цю історію, чи що, чи як, чи ні? Є варіант такого, що вони застосують саме ось. Дивіться, це така ситуація, вони втягнуть Польщу через Білорусь. Отакий клубок.
Ну, теорія змов має право на життя, але я досить скептично сприймаю саме такий розвиток ситуації. Звісно, що на території Польщі може тривати підготовка повстанських загонів.
Ага.
Так само на території України діє полк імені Калиновського, котрий зараз безпосередньо задіяний в бойових діях на різних ділянках фронту, вони переміщуються. Але ж очевидно, що внутрішні справи Білорусі – це їх внутрішні справи. Те, що режим Лукашенка має бути ліквідований, тому що це тиранія, це для мене очевидно, але в першу чергу має працювати білоруська опозиція, ну і відповідно сила та засоби, які їй підпорядковані і які спроможні реалізувати такий план.
Ну так.
Лукашенко не дарма формує дуже потужний силовий блок, і він постійно наголошує на тому, що Білорусь знаходиться в оточенні ворогів, і всі і тільки марять тим, щоб повалити лукашенківський режим. Певною мірою він має рацію, але в будь-якому разі я не думаю, що тут і зараз на часі для українських сил оборони перейматися саме цим питанням. Триває пекельна боротьба на півдні, на сході.
Ні.
А що там буде відбуватися в Білорусі, я думаю, що ми будемо реагувати тільки то станеться. Мені взагалі здається, що зараз існує такий собі збройний нейтралітет. Мовляв, білоруська армія не вчиняє жодних провокацій на кордоні між Білорусі та Україною, і відповідно українські сили оборони займають оборонні позиції і жодних дій на території суміжної з нами Білорусі не вчиняє.
Угу.
Чи буде це працювати далі? Я маю достатньо серйозний скепсис, бо вірити на слово Лукашенка неможливо. Колись він нам обіцяв, що жодна нога російського солдата не перетне держкордон між Білорусі та Україною, збрехав.
Угу.
Ну і відповідно довіри йому немає, але і свідомо йти на конфронтацію, мені здається, зараз українським силам оборони точно не на часі.
Угу.
Це значить розпорошувати наші стратегічні резерви ще на 1000 кілометрів лінії бойового зіткнення. Адже саме така протяжність держкордону між Білорусі та Україною зараз.
Ні, ну ви ж бачите, тут не про нас йдеться, у нас там і з того боку і кордонів там немає. То що, думаю, це не ми, це ось білоруси. Тому мені ось цікаво, як оця геополітика буде відбуватися у разі такого. Бо там зараз були ж новини, якісь постріли. Постріли на кордоні між Білорусією і Польщею. Бо тільки ж вчора були новини, я не розумію тільки хто, звідки, куди стріляв, але ситуація загострюється, бо більше вони ж продовжують, я так зрозумів, білоруси тиснути через цих мігрантів. Це така історія. Я не знаю, а що вони кажуть? Знімайте з нас санкції, що, і ми не випустимо мігрантів, чи як? Я не розумію ось цей важель тиску.
Гібридна війна. Використовується часто густо не військові засоби впливу, в тому числі і за рахунок тих самих хвиль мігрантів, які намагаються в незаконний спосіб проникнути на територію Європейського Союзу через кордон між Білоруссю та Польщею. Очевидно, що тут має працювати прикордонна служба Польщі, посилювати відповідно інженерно- та фортифікаційними спорудами, захисними спорудами держкордон на відповідних ділянках, бо да, Лукашенко вважає, що це нормальна опція створювати мігрантську кризу за рахунок от таких дій. Але знову ж таки, прикордонники мають боронити кордон, мають застосовувати весь наявний арсенал сил та засобів, бо війна триває в самісінькому центрі Європи, і тут мають застосовувати усі заходи, в тому числі і силового характеру, для того, щоб захистити кордони Європейського Союзу. Це абсолютно нормальна практика. Те, що Путін, Лукашенко та їх пропагандисти намагаються з цього роздмухувати певні такі наративи, спрямовані на, скажімо так, на компрометацію уряду Республіки Польща, то це очевидно, але знову ж таки, прикордонникам свою справу робити, вони мають боронити кордони, незважаючи на будь-які провокації. І тут, звісно, у разі, якщо по них відкривається вогонь, вони мають застосовувати ті самі алгоритми, тобто нищити ворожі вогневі точки для того, щоб вберегти життя та здоров'я тих воїнів, тих прикордонників, які захищають східні кордони Республіки Польща.
Цікаво, цікаво, як там все буде. Набертає обертів. Слухайте, про танки Меркава. Танки Меркава. То це були новини. Слухайте, ну прикольний танк. Такий взагалі ізраїльські технології серйозні, і по деяким показникам вони не мають аналогів дійсно ні у світі, і їх приймають на озброєння. Але тут, слухайте, я так зрозумів, Меркава це не про нас.
Да.
Не про нас, так? Ну, майже не про нас. Я так зрозумів.
Я думаю, що кінець кінцем навряд чи вони до нас потраплять, вони можуть потрапити в Хорватію, яка, до прикладу, може віддати танки Т-72, які зараз перебувають у них на озброєнні. Чому Меркава? Ну, Меркава, по-перше, один з найбільших танків у світі. Він за розмірами вдвічі перевищує розміри тих самих славнозвісних Абрамсів.
Ого. І він важчий? І він важчий?
Він, звичайно, важчий. Він має модульну конструкцію, ну, що стосується бронезахисту. Очевидно, що за таких умов він вважається найбільш безпечним для екіпажу танком у світі.
Угу.
Таке собі Вольво у світі танків. До того ж, він має невеличке десантне відділення, там до 4 десантників можуть розміщуватись внутрі танку.
Угу.
То він має захисний відсік, де зберігаються боєприпаси, тобто навіть у разі прямого влучання в танк все одно не станеться той підрив боєзапасу, який може призвести до фатальних наслідків. Звісно, техніка дуже потужна. Ізраїльська оборонна промисловість має неймовірний досвід виготовлення сучасних, дуже ефективних бронемашин.
Неймовірний, так.
І думаю, що та країна Європи, яка отримує ці танки, вона не пожалкує. Тому я певен, що навряд чи Меркава потрапить на російсько-український фронт, бо ми знаємо застереження уряду
Угу.
держави Ізраїль щодо поставок безпосередньо озброєння на поле битви, бо вони мають дуже складну систему комунікації з Москвою. Тому думаю, що, скоріш за все, якісь з європейських країн отримують ці танки. Ну а на заміну танки ще там російського чи радянського років виготовлення може потрапити до українських сил оборони. В будь-якому разі, всі країни світу і, в першу чергу, європейського континенту розуміють, війна в Європі, котра застала зненацька багатьох, багатьох очільників європейських країн, перетворює на войовничі нації більшість країн європейського континенту, бо зрозуміло, що треба в першу чергу орієнтуватися на власні бойові можливості, бо Російська Федерація, яка стала руйнівником того сталого світу, яке було створено за підсумками Другої світової війни, призводить до висновку, що треба боронити, треба захищати, треба мати відповідні бойові ресурси, щоб у разі потреби протистояти окупантам, які намагаються зазіхнути на чуже.
Ну, слухайте, ну тут я все розумію, але тут все, готуватися. Війна вже почалася, вона йде півтора року тут активної фази, 8 років, де тихої фази з Донбасом, Кримом. Цієї, слухайте, а вони накопичують танкові якісь там ці потенціали. Війна вже йде, ось воюють тільки українці. Завтра закінчиться, не дай Боже, тут війна і щось там не так піде, завтра прийдуть до вас. І ну така ситуація. І що, і кожна окрема, як вони от планують цю історію? Кожна окрема країна, чи вони не на НАТО цю поправку, статтю мають надію? Я не знаю, на їх місці вже потрібно надавати все, що є, закінчувати цю війну і перемагати. А вони ніяк не зрозуміють у цю всю історію, пов'язану з тим, що ну ніяк не домовишся ти ані з Путіним, ані з його режимом і посіпаками, які сидять за ним. Так, слухайте, Історія про контрнаступ. Я тут трохи заплутався. Контрнаступ чи не починався, контрнаступ, контрнаступ, контрнаступ призупинився. Або контрнаступ не призупинився, і чи почалася якась фаза, як каже Інститут вивчення війни, що тут, як. Бо я, слухайте, я розмовляв з хлопцями, з військовими, всі кажуть, що все, що хотіли на цій фазі, от все зробили. Ну, от така у мене інформація.
Я досить обережно оцінюю оціночне судження тих чи інших представників бойових підрозділів, бо очевидно, що рішення щодо фази контрнаступу українських сил оборони визначається в Генеральному штабі.
Ага.
І якби про це говорив генерал Залужний чи начальник Генерального штабу генерал Шаптала, я би цю інформацію сприймав би на віру.
Ага. Ага.
А приватна думка окремого військовослужбовця, не певен в тому, що вона може відображати повну картину ситуації на полі бою.
Ну, так.
Що відбувається? Українська армія зараз де-факто формує поле майбутньої битви. Так, вона шляхом розвідки боєм перевіряє на міць ворожі захисні споруди позиції. Ми переконалися в тому, що росіяни не дарма витратили 9 місяців такого собі відносного затишшя на південному фасі російсько-українського фронту, створили дуже розгалужену, дуже потужну мережу інженерних та фортифікаційних споруд, яка зараз з великими потугами пробивається українськими штурмовими загонами. Надзвичайно складна ситуація, дуже щільне мінування протипіхотними та протитанковими мінами створює серйозні проблеми для просування вперед українських сил оборони. Ба більше, Російська Федерація має перевагу в повітрі. Ми не маємо достатніх засобів протиповітряної оборони, щоб не зважати на це.
Угу.
І хоча росіяни час від часу починають втрачати свої ударні вертольоти типу Ка-52, тим не менш, вони ще й досі мають перевагу.
Угу.
І тут знову актуалізується питання, коли ж ми отримаємо F-16, для того, щоб щонайменше встановити паритет над полем битви. І очевидно, що це станеться не скоро. Олексій Резніков, міністр оборони України, говорить, першу партію F-16 ми отримаємо або до кінця 23-го, або на початку 24-го року.
Угу.
Це не дуже серйозне зволікання, бо за таких умов українській армії відсутності достатньої кількості авіаційної техніки просуватися вперед буде край важко.
Угу.
Але українська армія має перевагу.
Угу.
Далекобійна високоточна артилерія і ракети Storm Shadow, яку застосовує наша авіація, вони зараз творять дива. Склади, які палають на півдні Херсонської області, склади дивізіонного, корпусного та армійського рівня, це той самий запас боєприпасів для російської ствольної та реактивної артилерії.
Ой, бачив.
Багато з тих складів перетворилися на попіл. Думаю, що у росіян є ще, але зараз вони змушені маневрувати, переносити частину боєприпасів в більш безпечні місця, дещо треба їм підвозити, не завжди безпосередньо до вогневих артилерійських батарей, але часто густо вони не мають можливості використовувати для цього залізничне сполучення, бо час від часу на півдні Запорізької області трапляється бавовна, котра перетворює залізничні колії на зруйновані такі ділянки. Очевидно, що чимало клопоту у росіян з цього приводу. І тут я пропоную звернути увагу на ранкове зведення від українського генерального штабу. Ну, там понад 1000 вбитих російських чмобіків, але я б краще звернув би на понад 4 десятки знищених російських вантажівок автомобілів. Саме тих вантажівок, які перевозять в тому числі і боєприпаси. Це чудова новина, адже за таких умов росіяни все більше і більше відчувають проблеми щодо переміщення і вчасної доставки озброєння, боєприпасів, інших складових військової логістики безпосередньо до бойових порядків путінських військ, які ведуть оборонні дії. І думаю, що ця тенденція нищення бойового потенціалу, а таким шляхом створення привабливих умов на полі майбутньої битви, дуже раціональна тактика. Бо битися в лоба, втрачати десятки, сотні, навіть тисячі наших воїнів заради того, щоб звільнити окремі населені пункти чи висоти, справа з серії все і навряд чи що здобудемо.
Угу.
А от методична руйнація бойового потенціалу путінського війська і приведення аж до рівня такого, що їм дешевше буде накивати п'ятами, тікаючи з території нашої країни, це, мені здається, більш раціональна історія. Але в цьому контексті нам потрібні величезні поставки боєприпасів, ракет і, ну, відповідно, озброєння.
Угу. Слухайте, я бачив це відео, ну, я так розумію, його не можна показувати в ефірі, там от з окопу, там, де бій вели. Ух, я вам скажу, така це
Да, хлопці, 73-й
не передати. Слухайте, а як це так? От я читав, мені що ще зацікавило, що от зайшли з тилу в окоп. А як це так? От що це за на авіаранцях, я не знаю, на реактивних. Як це відбулося?
Дізнаємось після війни, в який спосіб вони зайшли, а те, що ми бачили з GoPro камери, це безумовно вражає. Звісно, що ці хлопці спецпризначенці 73-го центру спеціального призначення з Очакова, вони є боги війни.
Вражає.
Вони...
Очаків, так?
Да, Очаківський центр – це морські спецпризначенці.
О, якраз от я тут хотів запитати.
Звісно, неймовірна витримка, мужність, героїзм, звитяга і консолідованість, координація дій. Все це стало перевагою в двобої з путінськими посіпаками. Але ж звернути
О, слухайте, почекайте, а це не ті, які на острів Майський, там от дуже-дуже відомі. Ну, слухайте, ці, я вам скажу, з дитинства, я пам'ятаю, мене лякали і вражали ці легендарні історії про людей з цього і військових з цього острову, як вони вплав за пивом в самоволку плавають з острова, нагородяться І потім обратно пливуть.
<laughs>
І я зрозумів, що ці люди здатні на дуже великі речі. Це ті самі, це вони, так, да? Ого.
Да, я не певен, що саме ці хлопці плавали в самоволку, але те, що традиції 73-го центру не є неймовірними, і там насправді служать кремезні хлопці, які творять дива, вони насправді вовкулаки, вони насправді герої, це очевидно.
Угу.
Ми бачили це на конкретному прикладі. Хоча, звісно, що в боях вони так само несуть втрати, і тут ми маємо віддати належне їх мужності, героїзму і готовності до самопожертви. Бо війна справа надзвичайно складна, і, на жаль, в цих боях ми втрачаємо найкращих наших синів і доньок.
Угу. Слухайте, а Очаків зараз обстрілюють з Кінбурну ще, чи не тільки?
Да. Не лише з Кінбурну, росіяни використовують штурмову авіацію для того, щоб здійснювати пуски так званих кабів, керованих авіаційних бомб.
Кінбурн, да? Ага.
Ті бомби спроможні долати відстань від 20 до 40 кілометрів і поцілювати з достатньо серйозною влучністю. Тому там і відбувається мікс. Справа в тому, що Кінбурн не перетворився внаслідок руйнації греблі біля Нової Каховки на острів. Тому, відповідно, комунікація з великою землею там є, ну і росіяни мають можливість завозити там, чи здійснювати ротацію і завозити все те, що необхідно для забезпечення дій того гарнізону на Кінбурнській косі, ворожого гарнізону. Хоча, знову ж таки, від 12 до 15 тисяч російських десантників, морпехів, мотострілків росіяни останнім часом перекинули з півдня Херсонської області на інші ділянки фронту, зокрема на південь Запорізької області, в район Бахмуту, на Лиманський напрямок. Чому? Тому що впевнені в тому, що Україна не зможе здолати Дніпро, не зможе провести операцію з форсування Дніпра. Ну, причина очевидна. Хлопці, які перебувають там, кажуть, що мулом залило всі береги, і навіть не те, що на техніці, навіть пішки по тому мулу ходити не можна, бо буквально затягує безодню.
Ой-ой-ой. Ну там хто, я так скажу, хто ще бував на Кінбурні чи на Арабатській стрічці цій, зрозуміють, чому зараз у Небензі і інших загострення на тему комарів бойових. Я не знаю, якщо там дійсно...
Да. Там да, там солончаки, да, і для комарів кров там тих Новосибірська, чи там з Пермі, чи Брянськ, це ласощі.
Ой-ой-ой, там біда, слухайте, якщо... Ага. Загострення, я думаю, що, звідки? А ви так розповідаєте, я думаю, ну так, дійсно, та розлив, води ще більше, умови ще краще. Для комарів. Тому, а вони,
Вони там плодяться, і розмножаються, і пожираються, і вся, да. А з
я одного разу, я вам так скажу, так, щоб всі зрозуміли. Пам'ятаєте, в дитинстві там всі дивилися мультфільми, де бджоли в такий рій, рій великий, і от різні фігури робить. Я отаке бачив, отак йдеш на таким буруну, отак, от такий рій комарів я бачив, як стіна, ти проходиш скрізь і опиняєш <laughs> в якісь такі історії. Тому я розумію про загострення про комарів. Слухайте, а оця історія про Залужного, у нас є відео, я хочу, щоб його показали, так би без звуку. Слухайте, показали, Залужний помер. Ні, без звуку, тільки без звуку. Залужний помер, Буданов помер, а потім Залужний воскрес, Залужний за кордоном, Буданов не зрозуміло. Слухайте, це вони просто заповнюють медіапростір. Я думаю, нам би повідомили про такі якісь історії, там, якщо б щось трапилося, не знаю, ну пережили б ми, я не
Питання полягає в тому, що російському люду потрібні добрі новини, потрібні перемоги. На полі бою їх немає, тому починають розповідати ту саму дурню, мовляв, ключові посадові особи Збройних сил України втратили життя. До речі, ракетна атака, яка сталася днями під час візиту африканської делегації, я думаю, що в першу чергу була пов'язана і спрямована не проти представників африканського континенту, а проти президента Зеленського, його оточення та, відповідно, українського генералітету. Бо одночасно всі зібрались на території нашого військового вишу, на території Національної академії оборони України. Відбувався випускників цьогорічних курсів. Ну і, відповідно, в зоні ризику опинилися всі і вся. Дякувати Богу і та нашій системі протиповітряної оборони, яка відпрацювала зі 100% ефективністю. Але тим не менш ризик був надзвичайним.
Зрозумів. Ну, все добре, ми маємо надію, що все. Бо, ну, Залужного ми бачили якісь президента, да.
І президента бачили, і всі інші посадові особи живі, здорові, але в будь-якому разі треба звертати.
А то, да, мені сподобався цей коментар, то двійник. Говорить, Залужний воскрес, говорить, то двійник. Ну, зрозуміло. Слухайте, і трохи про фронт. Хочеться зрозуміти, там ми бачимо п'ятихатки, там, я зрозумів, це один з останніх успіхів Збройних сил. Ну, про ті успіхи, про які ми можемо говорити і про які офіційно повідомили. Слухайте, а як далеко от ми просунулися до цього, до Царакопу? Далеко звідти? От, до...
Досить далеко, але я б навіть орієнтувався не на Цар Окоп, а на Василівку. Ми знаємо, що в трикутнику Василівка, Токмак та Мелітополь Василівка займає передові позиції, вона найбільш щільно заповнена і озброєнням, військовою технікою, і особовим складом. Росіяни ретельно там підготувалися. І звісно, що ці 15 кілометрів, які мають здолати українські сили оборони, рушаючи до Василівки, це будуть надзвичайно складними кілометрами. Тому що я кажу, що важливіше навіть не кілометри та звільнення української території, а нищення ворожого бойового потенціалу. Бо якщо штурмувати Василівку в лоба, ми зазнаємо дуже великі втрати. А от знищивши військовий потенціал, в тому числі на напрямку на Василівку, зруйнувавши усі логістичні шляхи та маршрути, зробивши такі умови, коли росіяни не матимуть чим відбивати наші атаки, тоді ми зможемо досягти своєї мети, майже не втрачаючи наших воїнів. І за таких умов, я думаю, що це більш раціональна позиція. Але знову ж таки, остаточне рішення визначає український генеральний штаб, в тому числі, чи треба брати оперативну паузу чи ні, чи треба змінювати тактику застосування українських сил та засобів чи ні. Згодом дізнаємось, але те, що найближчі кілька тижнів, я думаю, що на менше 4, нам треба зважати в першу чергу на статистичне зведення від українського генерального штабу і не дуже перейматися щодо відсутності новин про нові звільнення населених пунктів, для мене це очевидно.
Зрозумів. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.